Хочу перш за все подякувати Україні від нашого імені за вашу боротьбу, оскільки ви боретесь не лише за ваш суверенітет і свободу, а за свободу всього європейського континенту. Ось чому я повністю погоджуюсь з тим, що було сказано і Джоном і Куртом. Ми Литовці очікували більш потужного формулювання заключної заяви щодо перспективи членства НАТО для України. я недавно порівняв це на своїй сторінці у Фейсбук. і сказав, що на жаль, вільність не так далеко від Бухареста, як хотілося б. Я хотів би. Два речення процитувати із заяви саміту в Бухаресті 2008 року і вчорашнього комуніке. Отже, в Бухаресті було сказано щодо України на НАТО вітає про euh, єврозалечені прагнення України та Грузії і погоджується, що колись ці країни стануть членами НАТО. Це було тоді, в 2008 а вчора. У вільниці ми повністю підтримуємо uh, бажання України обирати своє майбутнє майбутнє України в uh, Альянсі, і ми готові надати їм це членство, коли всі члени альянсу погодяться з цим, і коли будуть виконані всі умови. Ну, ви бачите, що різниця різниці між цими заявами дуже мало. Тобто, треба, щоб всі е, країни погодилися, але це очі самоочевидний факт. Оскільки це відповідає процедурі НАТО, це і так зрозуміло, що має бути повний консенсус. Отже, ця мова і це формулювання є дещо слабким. Виникає питання, чому? До саміту виглядало так, що є повне погодження про те, що ми говоримо на саміті не про реальне членство України в НАТО, оскільки всі, і в тому числі президент Зеленський, говорив, що ми не можемо очікувати, що Україні миттєво буде надане членство в альянсі, поки йде війна, це нереалістична. Сподіваємося, що це буде після війни, але питання було щодо запрошення до членства. Формальна, формальна процедура, і на мою думку, попри той факт, що це формальна процедура, вона має велике політичне значення. І це був би досить чіткий політичний сигнал російським політичним елітам і простим людям. тобто. Це було б таке, як знаєте, дальнобійна дальнобійна ракета застосована проти е, Росії. Росіяни мають чітко побачити розуміння Заходу, що е, у, у Україна на боці Заходу, що Росія не може дістати Україну якою б у них не була ностальгія по минулому, і таке інше. Навіть із просто із стратегічної точки зору треба було надати сигнал Кремлю. Послухайте, хлопці, всі ваші недолугі плани щодо війни проти України, це все нонсенс. Україна буде членом НАТО, але це не було зроблено. Ми можемо тільки здогадуватися, чому так сталося. Тільки дві країни, власне. Висловили це вагання і це були саме Німеччина та Сполучені Штати. Звичайно, позиція Сполучених Штатів є ключовою у цьому питанні. Що ж буде зараз? Якими будуть наступні кроки? Я yeah. Не чую від президента Байдена чи адміністрації, щоб вони якось відмовляли Україні в можливості після війни приєднатися до альянсу. Так виглядає, що це питання не викликає розбіжностей, але це не зафіксовано в і Це шкода. І виникає питання, чому не надати більш чіткий сигнал Україні, якого вона так. Чекала щодо перспективи. Це не ясно. Але я сподіваюся, що на наступному саміті у Вашингтоні у квітні це буде добра нагода як для президента Байдена, так і для всієї адміністрації, виступити з іншою заявою. І Ми сподіваємося. Що це буде також наслідком ще і в саміту?